Вітаємо! До вашої уваги флагманська модель японського бренду Toyota рав чотири. Передньопривідний автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Оснащений двох з половиною літровою гібридною установкою потужністю сто дев'яносто сім кінських сил. Вона працює в парі з варіатором від японської компанії Aisin. Автомобіль представлений в комплектації Dynamic. Слід відзначити надійність та плавність підвіски даної моделі. Передня підвіска типу Макферсон, задня підвіска двохричажна. Кліренс моделі складає сімнадцять цілих сім десятих сантиметра. Кузов автомобіля в хорошому стані та оклеєний захисною плівкою в місцях найчастішого контакту. На порогах кросовера встановлені захисні накладки. В автомобілі присутній мультируль та функція підігріву передніх та задніх сидінь. Кожен водій оцінить функцію електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Водійське крісло оснащене електрорегулюванням. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам з легкістю увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля. Камера заднього огляду автомобіля стане незамінним помічником в завантажених паркінгах міста. Просторий салон автомобіля комбінований, виконаний в сірих відтінках. Електропривід відкриття багажного відділення робить його використання ще зручнішим. Об'єм багажного відділення становить п'ятсот один літр. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, сімдесят вісім. Всі консультації за телефоном нуль дев'яносто сім шістсот сімдесят вісім десять десять.